Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Центральний вокзал Києва. Хвилююча атмосфера. З хвилини на хвилину з Євробачення прибуде українська делегація. Нарешті з вагону виходить Alyona Alyona.
Дякую.
Вітаю від команди «Сніданок з 1+1». Просто неймовірний виступ.
Сніданочок, дуже вам дякую. Клас.
Одразу перше запитання – де Джері? Чому Альона сама? Артистка інтригу не тягне.
Джері поїхала на Каннський фестиваль, вона там буде виступати.
Співачка досі заряджена енергетикою Євробачення. Зізнається, атмосфера за лаштунками конкурсу між артистами була дуже теплою, але найбільше вони подружилися з представниками від Швеції.
Бо вони перші виступали, а ми другі. Ми постійно у всіх гримерках. І в них завжди вони два молоді хлопці, в них була така колоночка хіп-хопова. І вони просто завжди якусь класну музику, і ми давай в терцію співати в октаву. Вони дуже відкриті, всі артисти.
Крім журналістів, Альону зустрічали батьки,
Батька, мамка! Оце сюрприз!
а також прихильники, які досі не можуть забути виступ українського дуету.
Мурахи, сльози, емоції — це просто було щось нереальне.
Не могла просто стримати сліз від першого перегляду. І мені здається, це взагалі перший від України номер, в якому закладено дуже багато змістів.
На Альоні футболка з написом «Free Azovstal Defenders». Саме такі носила українська делегація у Мальме, і це було дуже ризиковано через політичну цензуру шоу.
А політичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик. І ми, от ризикуючи тайком, всі отакі повдягалися, і просто в один момент ми давай всіх обнімати отак.
Альона каже, переконана, попри все, своїм виступом змогли донести світу найважливіше.
Емоції дуже переповнювали, аудиторія дуже кричала і дуже чула, як співали приспів. Це українська мова, ви бачите, і скільки людей плакали, бо вони впізнали ці і феєрверки, ми вказали їх як феєрверки.
На генеральній репетиції Alyona Alyona наступила на свій сценічний костюм і впала. Тоді зірка сама повідомила, що травмувала ногу та ніготь. Але Альона запевняє, що нога вже нормально, а от ніготь довелося оперативно рихтувати ще в Мальме.
Ось робила мені українка в Мальме цього нігтя, він відрізняється від інших.
А на запитання, чи привезла на пам'ять із Швеції сувеніри, жартує – брала все.
У мене є шопери Євробачення, бутилочки Євробачення, такі зошити з усіма учасниками. Коротше, все, що лежало безкоштовно, <laughs> можна було брати.
Alyona Alyona та Jerry Heil посіли у фіналі пісенного конкурсу у Швеції третє місце. А їхня пісня «Teresa & maria» вже зібрала понад 13 мільйонів прослуховувань на платформі Spotify. І, як каже Альона, вона сподівається, незабаром вийде офіційний ремікс, в якому візьме участь переможець Євробачення 2024, представник від Швейцарії Немо.